Всім привіт! Їду на ракету, на роботу. І якраз зустрічаюся з татом. Тато зганяє кобилу до цигану на паровку, так що передивляйтесь, буде цікаво сьогодні лошадкове восьмий день. Зараз покажу зблизька. Так. Татова кобила, і покажемо вам такого малого, малого хайпа. Треба спереду. Стій, зоря.
Він ще дає гладити.
Отакий лошук. Сьогодні восьмий день. Але я і з цього боку, він тікає з того боку.
Ні, сам.
Самий чи восьмий, то там дуже день. Різниці великої не грає. Такі ноги, коліна, досить файні грубі коліна. Широкі. В клубах теж тут так широко.
Те, що буде на продаж.
На осінь лошук з тим, що буде продаватися. Би когось цікавило потомство хайпа. Прр, прр. Зараз ще вів коні. Прр. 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 Цурік. Назад. Прр. Би когось цікавило, то би хтось хотів заказати, то ціна буде доступна і адекватна. Кобила дуже дає гарні лошата. Того року у неї була, там є на каналі лошечка чорна по фараонове, то можете подивитися, яка кобила походить по, напевно, що по радянських ваговозах, бо тато її був таврований. Доста потужний жеребець був. Так що продовження буде вже, коли буде паровка. Пр, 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 Куба. Пр, пр, пр. Ось такий малий хайп. Всім гарного перегляду. Але як не буде стояти, то я його напереді не втримаю перед ним, бо вона мене.
Той раз був так давалися тут, а наш той раз був стояти, то я думаю, що він стояти тут. Ти пускав переважно 3 дні, та стоїть. Вже навіть може не стояти. Це якщо 3 дні невеликий такий срок, розумієш, це що. Думаю, що ще кожен хоче в 3 дні, бо то. Так. Ну, он тут прив'язаний. Воно ще боїть, воно їсти. Ти куди не квапші, куди летиш? Маленький. Добрий. Тако об'їзди сюди, во. Може бути того на свісі.
Що є?
Їдь помалу, то буде довго, ми доки спутаємо, доки цей. Як ще лошук називає?
Що таке ніяк? Що в процесі?
Абрам би його назвав, блядь. Ти її, ні, ти візьми Івана, може не клади її так у цю, може так би ти її поклав.
А що є?
І просто би ти її, ну, аби не через рот, знаєш?
Вона так хоч чути чує.
Ну, тебе ногу.
Чекай, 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 десь то перехрестив. Добре, ну туди.
Андрій Іванович.
Закіра собі взяла на це.
Ти
Тут воно.
Ти не можеш помочи?
А я що? Щось хочемо валишти кобилу.
М?
Валишти хочемо кобилу взяти.
Ну, що? Ногу.
Біжи так. Що йду в коні,
Я.
Лошукові нині десь 10-й день. 10-й, 11-й десь тако. Кобила, там де початок відео був, кобила вже один раз була, що один раз відпарувалася. Тепер через 3 дні пробуємо ще раз. Що пірве сюди. Трохи вже пізно, що може не дуже бути видно, але. Скигає тут. Знімаю. Не знаю. Де, блядь? Де? Лошуковий нині десь 10-11 день. Орієнтовно.
Він щось мені нічого. Він або я йому притис підклав, до пояса б'є.
То ти сам ковав?
Ні, я там все казав, я певно притисне добре, то треба було він трохи був підбашаний, не?
Угу.
Треба було. Ну, кидає.
Ну що, то одна друга кобила, та й то чекай, мусить трохи віддихнути.
Він ще не дихає, може не віддихати.
Це що він 5 минут передихне, то це. Ану, кш, кш. Чекай, хайп малий.
Є. Є.
Ти куди лізеш за мною?
На 3 роки дуже потужний жеребець, і висота, і довжина, і нога, все є. Точно не знаємо, якої породи. Якої породи була мама його. Але мама теж була доста, доста потужна, десь орієнтовно коло 900 кг. Тато гайтавер, першерон. А мама не знаємо, яка була по породі, але теж була велика кобила.
Думаю, як ще раз, то і все.
І куди там рже на горі. Ти з сінами поробив своїм?
Ну?
Поробив з сінами своїми чи ні?
З цими що скосив, то я, ще я трохи. Ще я, бо ще... То, що скосив, то завіс, а решта ще я трохи.
Я радий, що я сіно збув.
Я підковав цього, бо вже... Думаю, десь я таке, що потрохи, то я не буду машину наймати. Два коні стоять, то ще треба кобилу відвести, аби теж підковати, то я буду машину возити. Коні стояти. Що він не скаже, він
Нічого не сказав, але заб'яся ти й вожити ще не це.
сіп трохи, блядь, бо я його підковав вчора, знаєш, та він трошки... Чирік назад, чирік, ну так. Чирік, чирік!
Жеребець один раз пішов, зараз ще раз іде. І відпочинок. Перед цим була моя кобила, тепер татова. Але моя не стояла. Вже на 9-й день вона вже. Так що ще подає виду, що ще може би щось з того було, але вже коли жеребець серйозно йде, то вона вже туди скидала.
Є. Коли я зараз забиваю, є.
Жеребець по кличці Циґан.
Є.
Молодий. Номер буде під відео, кого буде цікавити на паровку. Треба привозити кобили сюди. Нагадую, Косівський район, село Баня Березів.
Ой, бо це, може би десь і вісили, блядь, бійок не треба.
<laughs> Ти любиш то все мирно, так? А ну йди, малий. Йди на бік, бо ти зараз висадить ногу на тебе ти. Прр. Так легонько пристрахували кобилу, бо кобила кована, вона стоїть, що нічого не це,
Рік! Рік! Рік це до назад.
але так, аби вона десь не зачепила його. Жеребцеві має бути тепер у червні десь 3 роки.
Ти мені співаєш, нічого щось там.
Жеребець уже трохи сі зміг. Тут дві кобили. Щось не можу різкість навести, то не наведеться, нічого краще. Пр. Пр-пр-пр-пр. Я фокусую, але нічого не включу. Так що всім дякуємо за перегляд. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь. Таке потомство хайпа і жеребчика. Доста гарні. Покажи близько коліна. Ззаду, ззаду. Доста гарні моцні коліна. Розкладається гарно зад, широко. Камера собі камера, а вживу. Доста гарний апарат. Всім дякую. До зустрічі у новому контенті. Всім мирного неба.